Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник FESTINA, модель із колекції Mademoiselle. Циферблат сріблястого кольору. Накладені годинні індекси у вигляді парних римських цифр, непарні індекси у вигляді камінців. Логотип бренду розташовується зверху. Циферблат захищає мінеральне скло. У рант також інкрустовано 48 кристалів. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні дзеркальне полірування. Діаметр 37 мм, товщина 9 мм. Поставляється сталевим браслетом та застібкою з кнопками. Ціна 110 євро. Посилання на сайт в описі до відео. Дякую кожному за перегляд. До нових зустрічей!